Це їхній перший дорослий випускний. Школярі музичної школи імені Лисенка отримали свої перші сертифікати. Навчалися гри на інструментах хто п'ять, а хто сім років. Тепер на випускному про час, присвячений музиці, не шкодують. Навпаки, починають сумувати за дитинством та пригадують свій перший урок.
Я не особо хотів займатися, а вчителька, ну, почала вчити, навіть без фортепіано, почала на столі вчити перші вправи. І вже підходив кінець уроку, я вже дивився постійно на часи, вчителька ще на мене так, ну, дружно мене насварила, що не дивись на часи, ти все одно скрізь встигнеш.
Цього року сертифікат про закінчення музичної школи отримали сто тридцять випускників. Та на вакантні місця попросилися уже у півтора рази більше. Займатися музикою нині модно.
Самі модні інструменти – це ті, які люблять діти. Але популярними інструментами, найпопулярнішими, це є, звичайно, фортепіано і гітара. Тут нікуди дітись. Ну і саксофон, флейта. Звичайно, і домристи в нас прекрасні, і там проблем немає. Перемагають у всіх конкурсах.
Афіші її учениці Наталії Пасічник розклеюють по усіх європейських столицях. Її гра на фортепіано полонить серця. Те, що учні стануть всесвітньо відомими, каже вчитель, у перші роки навчання передбачити складно.
В більшості випадків в молодших класах воно не настільки проявлялося, а вже в старших стало видно, що це дійсно талановиті учні. Мені взагалі цікавіше працювати з старшими класами. Тоді можна всі свої знання передати.
Як складеться майбутнє, не загадує нинішня випускниця Еліна Главінська, але мрію пов'язати своє життя із музикою має.
Були твори в мене, які я писала сама. Мені подобається, в мене є друг, він професійно займається, музич... ну, музикою займається, допомагає мені, ми навіть разом групу мріяли створити. <laughs> Так. І? Ну, поки що працюємо над цим. Він на барабанах грає, я на фортепіано.
Хто ще думає про музичну освіту для дітей, має пам'ятати, стати учнем музичної школи імені Лисенка можна буде уже наступного року. Цьогоріч іспити закінчилися останнього травневого тижня. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.